Готуємо салат «Червоне море». Дуже смачний та легкий у приготуванні, готується за декілька хвилин. Крабові палички попередньо розморозити та обчистити. Далі нарізаємо їх соломкою. Я рада вітати вас на своєму каналі. Буду вдячна за підписку та вподобання на це відео. Також на моєму каналі ви знайдете безліч смачних та корисних рецептів. Цей салатик отримав свою назву завдяки крабовим паличкам, які кругом розповсюджені та з легкістю можна знайти усі інгредієнти у звичайних магазинах. Тому він такий знаменитий та відноситься до топ-10 салатів, які варто собі зберегти та мати кожній господині чи господарю. За свою простоту його так всі полюбили. Усі інгредієнти нарізаються соломкою. До речі, звернули увагу, як я класно чищу болгарський перець. Це дуже легко та швидко, щоб серцевинка ніде не висипалася. Нарізаю також сир. Сир можна використовувати будь-який. У мене серенада, він більш такий розповсюджений, ви можете брати за власним смаком. Додаємо 2 зубчика чеснику, якщо ви чесника не полюбляєте, можете не додавати. Та майонез. Майонезу даємо по смаку, сіль, перець також додаємо та все перемішуємо. І наш салат готовий. Його варто подавати одразу до столу, щоб помідора не пустила сік. Отож готуйте та смакуйте.